Вітаю, друзі, 8 червня, Свята Трійця, Зелені свята. Ми будемо зараз обговорювати дуже важливі теми, але якщо хтось з ваших друзів, чи ви самі не знаєте, як дивитись мій YouTube канал, то я підкажу, а ви перекажете друзям, знайомим, іншим. Значить, дивіться, для того, щоб бачити мій персональний канал YouTube Ігор Мосійчук, вам потрібно змінити налаштування країни. З України, наприклад, на Гондурас. І тоді ви зможете бачити мій канал і канал інших підсанкційних противників режиму Зеленського та його зелених гнид. А ще підпишіться на канал Носорог Ньюс, який публікує мій контент. А обговорювати зараз ми будемо перше: ініціативу влади, яку вона прокачує через провладних наближених блогерів, волонтерів, про необхідність запуску жіночої мобілізації і пониження мобілізаційного віку до 18 років. Усі на фронт. Друге, про ідея також зелених гнид про авторизацію мобільних карток, сім-карток мобільних операторів і вимкнення мобільного зв'язку та інтернету на час повітряних тривог. Ну і третє, ми, звичайно, обговоримо те, що Путін, Володимир Путін, президент Російської Федерації, готується на наступному тижні провести свій так званий Совет Безопасности і на ньому визначити, яка буде відповідь Україні за нанесений СБУ удар по їхній ядерній тріаді, ну, по цим стратегічним літачкам в рамках операції «Паутина». Все це обговоримо, а поки що підпишіться на цей канал Носоріг Ньюс. Отже, Марія Берлінська, саме та Марія Берлінська, по вині якої в центрі Чернігова загинуло багато людей і поранено було ще більше. Пам'ятаєте, вона там виставку дронів організувала, а туди прямо прильот в цей театр відбувся. Так от, ця Марія Берлінська, яка 100% залежна від офісу, бо якби була незалежна, вже сіла б за це художество в Чернігові, вона прямо заявляє: Всі жінки мають бути готові до мобілізації. І молодь віком від 18 років, якщо хочемо перемогти, ну і так далі, і так далі. Сама не призвалась, не мобілізувалася, ну і отаке от несе. Ну, ладно б це просто вона несла, але вона точно працює на офіс зелених гнид, і вона вкидує, прокачує цей наратив, чи готове суспільство, яка буде реакція, ну і так далі, і так далі. Тому реакція має бути жорсткою. Коболта Берлінська має піти на фронт, захищати вітчизну. Взагалі всі, хто кричать жінок на фронт і юнаків з 18 років на фронт, всі вони мають піти в штурмові бригади і продемонструвати, як треба вітчизну любити. Кабінет міністрів і парламентський комітет з нацбезпеки і оборони та розвідки готові розробляти і розробляють законопроект, яким зобов'яжуть українців авторитизувати свої мобільні карти. Тобто сім-карти свої. Я вам скажу, і вимикати ще цей закон буде передбачати вимкнення мобільного зв'язку і інтернету на час повітряних тривог. Дивіться, друзі, я вам скажу так. Я не хочу судити ці ініціативи з точки зору практики, бо вони ж розказують, що це необхідно для боротьби з дронами. Ну, у телефоні, наприклад, картки продають по паспорту і в Європі. Але я хочу звернути увагу на зовсім інше. От дивіться, найперше, якщо виключатимуть мобільний зв'язок, як українцям вдасться попередити близьких про небезпеку? Викликати таксі, скористатися навігатором або знайти найближче укриття. Та навіть як в такому випадку уникнути нюансів з викликом екстрених служб, а? Друге, просто так, всім для інформації, хто забув. Не таємниця, що більшість чиновників в Україні мають телефони з іноземними сім-картами, оформлених на якихось фунтів, для шифрування в схематозах.
Але далі трошки про інше. Третє. Ідентифікація номерів телефонів користувачів по паспортах і так далі. Ніхто не задумувався, що це чергова нехитра схема, аби виявити так званих ухилянтів. А на додачу повністю взяти під контроль все населення України. Для себе вони фунтів наберуть, нароблять карти і все. Четверте. Ніхто не задумувався, що в рамках такої ініціативи влада хоче створити собі інструмент, який в будь-який час буде використаний проти народу для захисту зеленої дупи узурпатора. Приміром, під егідою начебто атаки дронів відключати в певних населених пунктах, регіонах зв'язок заради тих чи інших дій. Як от люди збираються на мирний мітинг чи заїжджає ТЦК в населений пункт. Хоп, вимкнули зв'язок, кажуть, дрон літає, та хто його запустив? Я уточню, це тільки припущення, не твердження, але ви ж розумієте. П'яте, а ніхто не усвідомлював, скільки може з'явитись кримінальних чи інших справ по відношенню до абсолютно невинних людей. Хто не знав, то в кол-центрів тисячі безіменних сімок і стоси персональних даних людей, які мусора їм продали. Як ви думаєте, на кого вони ці сімки будуть реєструвати? Звичайно, на цих людей. На простих українців, чиїми даними вони заволоділи. А далі що буде? Щось натворять, а прийдуть до людини, яка навіть уявлення не має, що на неї оформили сімку. Я наголошую, розробка нових стратегій боротьби з дронами – це справа дуже важлива. Але давайте не виплюхнемо дитину разом з водою. Ну і, друзі, тривожні новини з Російської Федерації. Наступного тижня Володимир Путін планує скликати Совет Безопасности Російської Федерації і визначитися, яким чином дадуть Україні відповідь за проведену СБУ операцію «Паутина» по нападу, як вони називають, на їхню ядерну триаду російську, а як говорять наші українські всі джерела, атака на стратегічну авіацію Російської Федерації. Ну, я так вважаю.
Чи розв'яже Путін ядерну війну? Не знаю. Але відповідь буде. Вона буде досить жорсткою. Треба берегти себе, берегти своїх рідних. І ще один дуже важливий момент, надзвичайно. Схоже, що Володимир Зеленський і його зелені_гниди продовжать дрочити Путіна, щоб він таки наніс якийсь серйозний удар по Україні. Їм потрібна велика кількість жертв, щоб створити картинку для Європи, отримати на саміті НАТО підтримку, зброю, гроші. Ну, гроші найголовніше. Ну і спробувати втягнути Путіна в цю війну. Окремо розпишу на ранок інтерв'ю Зеленського, дуже цікаво. Він вже впряму атакує Путіна. Впряму, звинувачуючи його там ледь не в союзі з Путіним і так далі. Поки що так гладенько, але натяки є. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.